Профспілковий актив Вінниччини зустрівся з керівниками області та міста, аби обговорити актуальні проблеми працівників бюджетних галузей. Встановлення розміру тарифної ставки першого розряду відповідно до єдиної тарифної сітки на рівні значно нижчому рівня мінімальної зарплати призвело до значних затрат заробітку медиків, освітян, працівників культури. Профспілки бюджетної сфери області підготували відповідне звернення до президента України та Верховної Ради. У ньому вони вимагають забезпечення розміру першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки на рівні мінімальної заробітної плати. Також наголошують на необхідності підвищення рівня оплати праці працівників органів влади та недопущення необґрунтованого закриття установ бюджетної сфери, звільнення працівників. В ході обговорення керівництво області та міста відзначило співпрацю між профспілками і владою усіх рівнів необхідно продовжувати. Це сприятиме ефективному вирішенню проблем у цій сфері.